Вітаю, шановні. Тобто, давайте подивимось ребрейдинг від компанії Юг Агролідер. Тобто, як виглядав мішок, тобі ж посівна одиниця фірмова. Тобто, що було прописано? Візьмемо за примір, у нас іде NS Taurus Extra Plus. І подивимось, тобто теж йшли захисні сполуки. Тут теж у нас іде захисна стрічка. Так виглядає от мішок. В цілому, по змінам, теж оце ми взяли, к примеру, НСХ там 6749. Ну, тут нічого не змінилось. Теж Екстра Плюс і Юг Агролідер прописано. А вже буде отримувати клієнт від Агролідер ЮА по документам. Тобто, якщо у вас є потреба в такому насінні, ви знаєте, як виглядає новий мішок. Звертайтесь. Компанія «АВС Стандарт», офіційного дистриб'ютора компанії Юг Агролідер або по-новому Агролідер ЮА.